Спали, услышали громкий взрыв. Страшно. Оделись, вышли и посмотрели, что нам чуть-чуть повезло. Если бы еще метров 10-15, можно было бы уже интервью не давать. Поранений никаких нету, до медиков не обращались, но на успокоительных. Валерьянка. Повредила крышу, машину, даже на соседних улицах крыши пострадали. Вот куски шахеда.
Сьогодні о 4 годині ранку росіяни здійснили удар бойовим безпілотником «Герань» по Шевченківському району міста Харкова. Від вибуху було пошкоджено приватні домоволодіння. О 5 годині ранку в тому ж районі росіяни здійснили удар вже ракетою С-300 з території так званої Білгородської області. Внаслідок цього вибуху були пошкоджені вже нежитлові будівлі. І по Харківській області росіяни вранці з 5 до 7 години ранку здійснили серію ударів. Удари були нанесені по Бурлуку, по Лозовій, по Кегичівському району. Внаслідок цих ударів були пошкоджені лікарня, приватні житлові будівлі і по декільком локаціям були спроби пошкодити телевізійну інфраструктуру нашого регіону. По Харківській області були нанесені удари безпілотниками бойовими, а саме «Геранью». Для чого це саме робили, що саме вони хотіли цим досягнути, незрозуміло. Припускаємо, що це пошкодження телевізійної інфраструктури для погіршення якості сигналу чи взагалі якось припинити телевізійний сигнал в нашому регіоні.